Під час сесії Черкаської міської ради народні обранці підтримали звернення до Кабміну, Міноборони та Верховної Ради України щодо повернення щомісячної премії військовослужбовцям у розмірі 30 тисяч гривень. Крім того, розглянули питання про зміни до бюджету міста, внесли зміни до програми підтримки комунальних підприємств, які належать до критичної інфраструктури. Торік Черкасиводоканал та Черкаси Теплокомуненерго використали 144 мільйони гривень. Зі слів Ірини Удот, на цьогорічні потреби водоканалу потрібно ще 44 мільйони, а теплокомуненерго – 49. За ці кошти будуть придбані когенераційні установки. Також до програми додали ще одне комунальне підприємство – Черкаси Електротранс. За 35 мільйонів планують купити нові тролейбуси з автономним ходом. Любов Майборода пояснила, чому депутати не проголосували одноголосно.
Дуже багато програм. Ті програми, які пройшли встановлений законом порядок розгляду, тобто розглядались в комісіях, депутати могли з ними ознайомитись, вони голосуються злагоджено. А ті програми, одна з них – це капіталізація комунальних підприємств, виділення додатково 400 мільйонів гривень, була подана в Раду лише 10 лютого, в комісіях не розглядалась. Це я вбачаю в цьому явний лобізм цих комунальних підприємств, тому що депутати не мають звіту, куди 140 мільйонів виділених в минулому році ділось. Дійсно, ці важливі підприємства, але це бюджетні гроші.
На сесії міської ради присутні і юні стажери зі структурних підрозділів міськради. Вони поділились своїми враженнями.
За ці 2 тижні я дізналася зовсім з іншої сторони департамент, чим він займається. Я дізналася секрети департаменту, чим він займається конкретніше, тому що освіта – це таке загальне, а в освіті лежить дуже багато всього. Сьогодні я вперше на сесії, і це надзвичайний досвід.
Нас запросили на сесію, щоб отримати більше інформації саме із початкових уст. От. І це насправді дуже хороша можливість, тому що ми насправді бачимо, що як є, як все працює, і від нас не приховують ніякої інформації. Це дуже цінується від нас.
У міському бюджеті для підтримки силових структур передбачено 300 мільйонів 700 тисяч гривень, із них 100 мільйонів для Збройних сил України. Було багато протиріч та спорів, проте одноголосно депутати проголосували за звернення щодо повернення премій військовим.
Звернення депутатів Черкаської міської ради до Кабінету міністрів України, Міністерства оборони України та Верховної Ради України щодо повернення щомісячних премій військовослужбовцям. 1 лютого 2023 року рішенням Міністерства оборони України було скасовано щомісячні премії військовослужбовцям в розмірі 30 тисяч гривень. Знімати 30 тисяч гривень премії, на нашу думку, не можна з багатьох причин і найголовніше через недостатнє фінансування армії.
Командир бригади тероборони Черкаської області Анатолій Стуженко звернувся до депутатів та громадськості з проханням підтримувати військових. За його словами, наразі тероборонівцям, які воюють на фронті, необхідні мавіки та старлінки.
На сьогоднішній день в бригаді дуже великі втрати.
Кожний військовослужбовець українець загинувший – це велика втрата для України, сім'ї, для громади. Без вашої допомоги дуже тяжко. Техніка, вона гине, засоби зв'язку виходять з ладу. І поповнення, ви розумієте, якщо немає, тоді, якщо не забезпечений підрозділ управління, то гинуть люди.
Пам'ятаймо, завдяки військовим у нас є сьогодні, тому допомагаємо та працюємо на перемогу разом. Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».